Вітаю! Вітаю вас на каналі Дух, Душа, Тіло та здоровий спосіб життя. Мене звати Люба Покотило. В минулому відео я розказувала вам про мій спосіб пиття води чотири правила. І так, нагадаю, перше правило – пити три-чотири літри води в день, пити чисту воду, без домішок, без газу, найкраще джерельну, розділяти її на порції, наприклад, на три порції. Друге, пити воду одну годину до їди і дві, не раніше, ніж дві години після закінчення їжі. Чи це обід, чи це сніданок, чи це вечеря, не має значення. Для кожної прийняття їжі одинакова, однакові правила. Третє. Під час їжі не вживати жодних напитків і теж не вживати води. Четверте правило – пити воду так, ніби це порція їжі, наприклад, порція борщу. Сьогодні я розширюю цю тему і розкажу вам про особливості пиття води, а саме пити воду свідомо. Що це означає? Перед тим хочу нагадати, що дух, душа та тіло – це одне єдине. А в процесі розмови будете бачити, чому я це особливо наголошую. І так, що означає пити свідомо воду? Коли ви налив... візьмемо спочатку процес приготування води до певної посудини, з якої ви будете пити свою порцію води. І так, в той момент, коли ви наливаєте воду в ту посудину, залишайтеся думками з тим процесом. Тобто тіло працює, наливає воду, а думками ви повинні залишатися в тому процесі наливання води. Думайте про воду. І так як вода, найкраще пити воду джерельно, то відповідно думайте про джерельну воду. Наприклад, що ви набираєте воду із джерела чи з криниці. Ем, в той момент, коли ви е, слідкуєте за своїми думками і залишаєтеся в момент виконання дії, любої дії, думками при цій дії, в той момент ви починаєте мати контроль, контролювати, впливати на свої думки, тобто на, на свій розум, або, в загальному кажучи, на дух. Ем, і це дуже важливо, оскільки пиття води е, треба приймати як ем, комплексно. І все, що робиться в житті, треба розуміти, що на все впливають три складові – дух, душа та тіло.
І так, ем, коли ж ви замітили, що ваші думки де-інде, не в, не в тому процесі залишаються, вертайте їх знову до цього процесу. Ем, дух, душа і тіло взаємопов'язані. В той момент, коли ви думаєте про е, ту ж воду, джерельну воду, це хороший процес. Для тіла це теж дуже хороша робота, е, наливати воду, позитивна робота. І е, теж душа має хороші відчуття, оскільки вода, оскільки хороші є думки, хороший процес, ну і відповідно хороші відчуття чи почуття. І е, таким чином з'являється оця гармонія між духом, душою і тілом. Важливо сказати, що коли ви наливаєте воду, то е, наливайте воду трошки з висоти, щоб, е, так би мовити, вода насичувалася повітрям, а отже і насичувалася киснем. Ем, наприклад, я приготовлюю для моєї ранкової порції дві літри води, і коли я її готую, то я думаю за джерел, джерело в Карпатах. Одного разу я бачила дуже гарний фільм, рекомендую теж подивитися, «Жива». І там є багато сцен, коли головні герої п'ють воду із джерела. Це мені дуже припало до душі, я пам'ятаю ті сцени наживо, ось так якби зараз, тут переді мною. І тому мені дуже легко концентруватися, звертати мої думки на сам процес. Щодо свідомого пиття води. Це, це ви приготували воду, звичайно, добре, якщо ви це робите три рази, коли ви три рази п'єте воду, але е, хоча б робити раз в день, наприклад, я це роблю для ранкової порції. Ось такий процес, особливо звертаю увагу. І так, е, коли ви п'єте воду, то е, звертайте, то е, можна вести, чи треба вести в собі такий діалог. Водиченька жива, поживна, джерельна, заходить до мене в кожну Божу клітиночку мого тіла, живить, поновлює та захищає. Чому кожну Божу, наголос на Божу клітиночку мого тіла? Тому що в процесі нашого життя в нашому тілі появляються інородні клітини чи навіть інородні організми, такі як ракові клітини. І коли ми п'ємо воду, то ми хочемо лише звертати увагу, піклуватися про наші е, клітини з народження, тобто наші ті клітини, які ми маємо з народження, а отже від нашого ем, Творця, так би мовити, Божі клітини. Тому на це треба звертати увагу. Ем, коли ж, ем, коли ж починаємо пити воду, то звертаємо нашу увагу на наше тіло, так би мовити, наш внутрішній око, наш, нашу увагу, внутрішню увагу звертаємо на ту частину тіла, про яку ми зараз, яку ми зараз хочемо поживити її і водичкою, і очистити, і захистити. І починаємо знизу до верху. Починаємо з ніг і піднімаємося кожного разу до верху по, по частинах тіла. І таким чином собі в той момент, коли ви випиваєте, ви проговорюєте: водиченька жива, поживна, джерельна, заходить до мене в кожну Божу клітиночку моїх ніг, живить, очищає та захищає. І кожне слово, яке ви проговорюєте, бачите собі в тій уяві той захист, те поживність тої води, ту смакоту тої води. І тоді називаєте ці органи, ті частини тіла, шкіру, приводите свою увагу на шкіру, уявляєте свою шкіру, кістки, колінка, сухожилля, м'язи і так далі. Якщо ж у вас вже є якісь проблеми з ногами, то обов'язково проговорюйте, назві, називайте їх і залишайтеся цим іменем завжди так називати, тобто не міняйте. Можна теж собі написати перед тим і, так би мовити, вивчити, щоб на слідуючий день не щось інше проговорювати. Ем, і, і так починаємо, значить, в ніжках пройшли, тоді піднімаємося до наших внутрішніх органів, проговорюємо, якщо є якісь проблеми з якимось органом, то особливо можна лише окремо про нього тоді так сказати. І якщо ж ви вже проговорили внутрішні органи, то обов'язково звертаємо увагу на наші системи, особливо на травну, на кровоносну, на дихальну, на нервову систему. Я звертаю увагу, що спосіб пиття води, який я пропоную, він виконує дві функції. Перша функція – це живить водою, і друга функція – це очищення. Очищення нашого тіла від усіляких інородних клітин чи від тих, ем, значить, шкідливих речовин, які в нашому тілі з роками через неправильне харчування, через погані думки, через погані е, почуття у нас назбируються.
Ем, потім ми проходимо до наших рук, звертаємо увагу на наші руки і на наш спинний хребет, і до голови, і завершуємо до голови. Важливо сказати, що коли ми при кожному, при кожному, коли ми звертаємося, я, я вернуся до прикладу на ногах. Водиченька жива, поживна, джерельна, заходить в, заходить в кожне Боже, в кожну Божу клітиночку моїх ніг, живить, поновлює і захищає шкіру, колінка, кісточки, п'яточки. І після того, як все перечислили, обов'язково треба подякувати. Дякую, матінко, земленько, за цілющу водиченьку. І так кожного разу при проходженні кожної, кожного, кожного органу, чи, чи як там комплексу органу, наприклад, внутрішні органи, чи там хребет, обов'язково називаєте в кінці, ем, подяку говорите. Ем, і так, ем, в кінці звертаємо. Так, я дивлюся, що я ще маю сказати, щоб все не забути. Я особисто приготовлюю порцію води ранкову дві літри. Зараз хвилиночку, мені бутилка впала. Так ось, ось такі е, дві пляшки води я приготовлюю. І, і, ці, е, і в той момент, коли я готую, то я, е, значить, приготувала, як я говорю, думаю про джерельну воду, а потім, е, що коли я випила ці дві е, пляшки води, то я ще залишаюся біля однієї години в такому спокійному стані, в такому гармонійному стані, оскільки коли ви вип'єте воду і свідомо вип'єте воду, тут особливий наголос на свідомо випити воду. Коли ви вип'єте воду, то і почнете так слідкувати, що робиться в вашому тілі, які відбуваються процеси, то ви відчуєте, наскільки у вас спокій, така гармонія, така якось така природність, природність, і серце повільно б'ється, не, не, не турбує своїм сильним биттям, якщо навіть воно перед тим було. І після того ви маєте час пригадати і подякувати за ніченьку. Допустимо, ви кажете: дякую, ніченько, за гарні сни, які ви мали, за подушечку подякувати, одіяло, повітря, яке є в кімнаті, за все, що оточувало вас в момент сну, ну, в спальній кімнаті, чи де ви там знаходитеся. Ось. І Після подяки можна помолитися, або ви маєте свою молитву, або ви говорите «Отче наш», чи «Богородице», чи якісь інші молитви, які ви е, переважно говорите. І при молитві, при завершенні молитві, обов'язково молитву завершувати вдячністю. Не просити щось, що ви хочете, а дякувати за те, що ви це маєте, чи ви це отримуєте, чи дякувати це за те, що ви, ем, що ви взагалі маєте. Тобто всяка молитва закінчується словами подяки. Ем, ще що я хочу сказати, е, навіть коли ви приготуєте одну літру води і будете думати, що це неможливо вам випити, тому що це дуже велика порція, ви ніколи не пили стільки багато на один раз, то хочу вам сказати, коли ви свідомо п'єте воду і концентруєте всю вашу увагу, ваші думки на сам процес пиття води чи на ті органи, на які ви направляєте, то кількість води не буде взагалі звертати увагу, не будете звертати увагу на кількість води, яку ви п'єте, то ви будете дуже легко пити воду. І ви вип'єте більше, ніж ви навіть думали, чи навіть собі уявити могли. Ем, так, я ще подумаю, чи я все вам сказала. І так, ем, е, концентрувати, я сказала, що обов'язково концентруйте вашу увагу на ті частину тіла, чи ті орган, на який, про який ви проговорюєте, для якого ви робите оцю увагу, приділяєте, обов'язково концентруйте свою увагу, залишайтеся думками обов'язково на процесі, або процесі приготування порції, або процесі вже пиття. І е, тоді, вроді би, все я сказала, тоді бажаю вам свідомо пити воду, залишатися здоровими. Я буду рада як і вдячна, якщо ви пишете мені коментарі, поширюєте це відео, ставите вподобайки і е, до нових зустрічей!